Сергій Стерненко. Суд, вулиця і правда. Ви слухаєте «Справедливість під прицілом» – подкаст про найрезонансніші справи в історії української журналістики. Одна з найсуперечливіших і найгучніших справ сучасної України. У центрі активіст, ветеран війни, блогер і колишній очільник одеського правого сектору Сергій Стерненко. Його звинувачують у викраденні людини, вбивстві та незаконному зберіганні зброї. Але більшість суспільства бачить у ньому не злочинця, а жертву, символ боротьби з системою. Почнемо з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді Стерненко став однією з ключових фігур антикорупційних протестів в Одесі. Він відкрито критикував мера Геннадія Труханова, якого пов'язували з проросійськими колами. Його активізм не залишився непоміченим, на нього починають чинити тиск. І ось дві тисячі вісімнадцятий рік. На Стерненка скоюють три замахи.
Замах на Сергія Стерненка.
На Сергія Стерненка скоїли замах з вогнепальної зброї.
Сьогодні було вчинено замах на Сергія Стерненка.
Під час третього нападу на нього кидаються двоє. Один із них – Іван Кузнєцов, він гине від ножового поранення. Іншого, Василя Посувалова, затримують.
Захищаючись від нападників, Сергій одного з них поранив ножем. Рана виявилася та смертельною. Водночас це вже був три.
Стерненко сам викликає поліцію, надає ніж, каже, що діяв у межах самооборони, але слідство бере інший курс. Справа набуває несподіваного забарвлення. Активісту закидають навмисне вбивство. Хоча експертиза показує, нападник загинув від поранення у спину, коли втікав. дві тисячі двадцять перший рік. Київ. Приморський суд Одеси визнає Стерненка винним, але не у вбивстві. Його засуджують до семи років позбавлення волі за викрадення людини, ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Та призначити йому покарання за частиною другою статті сто шістдесят сьомої Кримінального кодексу у виді позбавлення волі строком сім років з конфіскацією всього належного.
Потерпілий колишній депутат Сергій Щербич. Він стверджує, що його били, вивозили в ліс і змушували відмовитись від мандата. Але немає доказів побиття. Щербич не проходив експертизи, а час викрадення збігається з відео, де він мирно п'є каву в центрі міста. Судовий вирок викликає вибух. Понад десять тисяч людей виходять на вулиці. Під офісом президента димові шашки, скандування «Свободу Стерненку», зіткнення з поліцією. Справу називають політичним переслідуванням. Навіть колишній генпрокурор Руслан Рябошапка заявляє – це розправа. Суд апеляційної інстанції у дві тисячі двадцять першому році скасовує вирок. Справу розвалюють через відсутність доказів. Проте справу про вбивство не закривають. Стерненко досі фігурант. Він перетворюється на символ.
Наразі його ютуб-канал один з найвпливовіших серед українських політичних блогерів. Його цитують, він збирає мільйони на З С У, підтримує молодь.
Це вирок не мені. Це вирок тим тваринам, які організовують політично мотивовані переслідування.
Запобіжник вирішити частину вигляд застави скасувати.
І якщо вони вважають, що вони можуть нам закрити рота своїми ручними суддями, своїми тупими прокурорами, які навіть не знають законів, то вони дуже сильно помиляються.
Повернути застави внести заставу в розмірі сорок вісім тисяч сімсот двадцять гривень. З'ясувати, що